Що стосується паспортизації, вона не закінчується. Дійсно, різними такими заходами і мотиваціями змушували людей отримати ті паспорти. Спочатку це була мотивація там в вигляді якихось соціальних виплат, це там якісь пенсії російські додатково до українських, ну будь-що. А потім вже перейшло до відверто шантажу і таких радикальних речей, коли людина не могла отримати порцію інсуліну, до прикладу, в якої є залежність від того, яка, яка хворіє, до прикладу, там на цукровий діабет, тому що вона не має е, паспорту російського або не могли зробити собі там гем, гемодіаліз. Зараз дійсно вже перейшли до ну крайніх таких заходів, коли говорять, що якщо немає оцього папірця, то людей просто будуть масово депортувати з території Луганської області. Але знову ж таки, це стосується більш, знаєте, м- Ну, перше, не чоловіків, бо чоловіків заграбастують і відправлять на фронт, а жінок, дітей, літніх людей в першу чергу будуть відправляти тих, хто проживає в цікавих для окупантів приміщеннях, тобто будинках чи хороших квартирах.
А відправляти куди? На територію Росії чи просто на якісь тимчасово інші окуповані території? Чи, можливо, навіть на території, які підконтрольні Україні?
А їм по великому рахунку абсолютно все одно. Слухайте, мета ж не е, просто відправити людину за, е, за межі Луганської області, мета забрати в неї е, там житло, будинок чи квартиру, потім перепродати, от і все. Тому будуть відправляти за кордони Луганської області, скоріш за все, в бік Росії. Ну а уявіть собі, що можна зробити в Росії, коли в людині немає документів або е, залишились виключно українські документи. Це вкрай важко, і для того, щоб виїхати за межі Росії в якусь європейську країну, то потрібно, от в нас багато такої інформації, потрібно орієнтовно десь триста євро для того, щоб от квітки придбати і кудись далі їхати. Ну, коли людина не спроможна сплатити такі гроші, то важка буде ситуація.